У другій половині ХХ століття східною півкулею правили жінки. Європа з цікавістю спостерігала за Маргарет Тетчер, а от Азія мала свою залізну леді Індіру Ганді. Перша жінка-прем'єр-міністр задала Індії курс на успішність. На дворі був 66-й. Індія вже майже 20 років була незалежною, утім хронічно відсталою від решти світу. Індіра Ганді перша, хто кинув виклик святая святих індійської культури – кастам. Поділ суспільства був коренем убогості Індії. Касти не дозволяли людям вільно обирати, ким працювати і з ким спілкуватись. Ганді вперше порушила кастові приписи, коли вийшла заміж за нижчого від себе у суспільній ієрархії. Ставши прем'єром, вона заохочувала до цього всю країну.
Свобода означає найширшу можливість для усіх отримати освіту, роботу і задовольнити нагальні потреби у їжі, житлі і інших речах. Ось цю величезну боротьбу ми й ведемо.
Перші кроки Ганді на посаді – це націоналізація банків, обмеження доходу і для громадян, і для корпорацій та проведення земельної реформи. У розвинутих країнах такі дії призвели б до революції. У Індії, де більшість населення жила за межею бідності, політика Ганді була ефективною. Ще недавно індійці страждали від голоду. Тепер країна не тільки забезпечувала себе продовольством, а й отримувала прибутки від експорту.
Для мене політика – це не кар'єра, а спосіб діяти. Тож поки ми не зменшимо рівень бідності в країні, поки люди не житимуть гідно і впевнено не стоятимуть на ногах, я не вважатиму, що цілі досягнуто.
Та всенародну любов Ганді принесли не економічні реформи, а перемога над Пакистаном. Напруга між двома країнами тягнулася десятиліттями. Коли Пакистан наніс авіаудари по десятку індійських військових баз, Ганді відповіла не ударами. Вона допомогла відділитися східним територіям Пакистану, які давно вели боротьбу за незалежність. Так на карті постав Бангладеш.
Я виконувала свій обов'язок перед країною і перед народом. Ми самі нікого не атакували першими.
Ганді майстерно маневрувала на міжнародній арені. У холодній війні зберігала нейтралітет. А щойно Радянський Союз ввів війська в Афганістан, Ганді зайняла позицію США. Утім, правління Ганді не було ідеальним. Щоб позбутись бідності, вона наказала примусово стерилізувати найбідніших, а будинки убогих у Делі зносили. Ганді звинувачували у фальсифікації парламентських виборів, які допомогли вдруге зайняти прем'єрський пост. Політичних опонентів вона кидала за ґрати, а у пресі ввела цензуру. Чорний пік кар'єри Ганді – повстання сикхів, які боролися за незалежність. Прем'єрка кинула проти заколотників армію. У кривавій різанині загинуло 500 людей. І хоч сепаратизм вона придушила, сикхи їй цього не пробачили. Через 4 місяці у неї вистрілили власні охоронці. Вони належали до сикхів.
Моє життя пройшло насичено і не бачу великої різниці померти у ліжку чи померти стоячи.
Колись одна з найбідніших країн світу ще не здолала бідності, утім, входить у двадцятку найбільших економік світу. І усе це не без допомоги своєї залізної леді. Оля Липинська, Володимир Ференц, телеканал Новин 24.